Це є один навик, а до нього є різні способи застосування. І чим більше способів застосування, тим глибше це йде розположення в корінь. Але люди часто плутають, і в них виникає ілюзія, що голова заповнена знаннями. Насправді це не знаннями, навиками вона заповнена, а життєвими ситуаціями, тому що вони не є упорядковані в глибину кореня під цим одним єдиним навиком. І тому створюється відчуття, ніби ви дуже такі переповнені знаннями. Але якщо так взяти, зіжати ці всі ваші розкидані, немов в голові, по горизонталі ситуації, не в глибину, ота як я написала, в корінь, в глибину, під один навик перелік всіх ситуацій. І тоді ви швидко впізнаєте цей навик, а не блудитеся в тому. Бо я дивлюсь, люди навіть не, дехто не може запам'ятати навик напряму, куди ми рухаємося. Е, і це допомагає, ми рухаємося до прийняття. Прийняття в такій ситуації, о, я відчула в такій ситуації, що я використала навик прийняття, в такій, такій, такій. І таким чином воно все сортується лише в один єдиний навик прийняття, але є різноманіття видів прийняття в життєвих ситуаціях найрізноманітніших. Але це все стосується одного навика – прийняття. Тут вже йде інший навик. І це дає відчуття вже не заповненості флешки в голові, а дає відчуття, <clears throat> що знань в голові є дуже мало, тому що з'являються лише ось такі поодиничні точки, які мають свою глибину, глибину переліку ситуацій. І це все створює спрощення в голові, легкість. Бо я бачу, що люди е, страждають через це, тому що вони хочуть брати знання, але не розуміють, як їх брати. Їх треба брати, навик, і зразу під нього глибина. А ще для цього, і ви знаєте, що я маю цю таку луску свою. Ось така луска, риб'яча луска карточок, де вони тут двоє склеєні спочатку, а наступна підсувається близько. І тут пише один навик, тут же другий навик, третій навик, четвертий. І я просто доклею на це місце ще один. Коли у мене цей спишеться навик, спосіб його застосування цього навика, то я ще просто тут ще беру зверху доклеюю карточку для ще наступного. Коли утвориться три-п'ять, то я вже беру, перечитую всіх, тому що кожен раз, коли я дописую, я все рівно перечитую, воно ще перезаписується в голові, <clears throat> краще запам'ятовується, закріпляється і відчувається навик послідовності записування, тому що завжди найсвіжіший, так як одяг в шафі, найсвіжіша річ буде лежати з самого верху. Тому напрям теж дуже важливий. Свіже має бути завжди зверху. Коли ви поставили випраний одяг, то його ставите на щось, на той, що вже лежить внизу, а на свіжий ще щось доперете. Знову ж таки, вище, вище, воно завжди буде під носом найсвіжіше. І тому я ще, коли стопка затовста, то я беру, просто відриваю, перечитую і зіжату знову ж таки сажу на це саме місце. Але вже зіжатий запис, як то кажуть, тисячу в одному.